Ну і на тім розподільнику нас в колгосп, ми малі діти, тато не до колгосп, не до лісу, мама не до лісу, нас в колгосп, а остальних по участкам. Привезли нас бараки без вікон, без дверей. Ніби які бараки? Хата на два входи. Але нема. Там, де живуть, то там є вікна, двері, а там, де нас привезли, нічого. Господи, бендеровцев привезли. Смотрите. Да нет, они такие люди, как мы. Не похожи. Мама подушкою, периною заставила вікна, аби до ранку переночувати вночі. А везли нас на грузових машинах. Прикрив нас шофер брезентом таким смердючим від бензину, що ми діти так ригали, що мама не знала, де вже ту дитину, щоб ті бебухи не обригати, навіть де задіти. Божечку милосердний, ми всі в купку, тато нас кожухом накрив, і ми як курята сиділи до ранку. Ранку пішов голова колгоспу, ставили два вікна, привезли дров, і вже ми трошки втепліли. А на самі різдвяні свята на другій половині поселили німку. Там геть були поволзькі німці, ще Катерина їх вислала. І нема що їсти. Я говорю, тетя Маруся, ну що тут можна, каже, Оля, далеко, далеко, і санна дорога є, там є капуста мерзла. Ще одна дівчина і я, ми нічого не кажемо, я собі взяла мішок, а в мішок соломи, сірники, і йдемо вечором по ту капусту замерзлу. Рахуйте, 45 градусів мороза. Пішли ми туди, йдемо, вовки виють. Не знаємо, чи йти далі, чи ні, але ми не дивимося, бо санна дорога є. І той. Прийшли ми, є, бурці з капустою, є. А така капусточка величезна, видите, які сірники. Той, що я взяла дві головки, і там та дівчина дві, і йдемо.
Чекай. І слухайте, взяла дві головки капусти, такі во голови, замерзли, то чуєте, одна тут, друга тут, а мішок тут. Йдемо, вже не чуємо, вже вовки виють, вже нема, йдемо, йдемо. Ми прийшли до хати, а нас вже шукають на селі, бо нема. А то, певно, 3 кілометри, то є куди йти. І чуєте, я ціла в інеї, біла, прийшла за поріг, а хата зараз на дворі, коридора нема, ні веранди, ну чуєте, відразу вхід до хати. За поріг зігнулася, капуста бамкнула, а мама зараз сокирою, то на святий вечір. Мама сокирою нарубала тої капусти на кип'яток, зварила, а на другу половину німку перевели десь далі, а жінка була з гір, така Феня Данчишак, мала четверо діточок. І мама мала трохи крупи, засипала ту, а тато мій каже: «Ружю, віднеси трохи Фені, бо там діти є». А мама каже: «Та то нема що, знаєте, то було мерзле, то було багато, а як ще зварило, то мало. Але ж ми будемо їсти, а вони не будуть». Та й мама ще взяла і миску віднесла туди. Отака була наша вечеря свята.